Fungi. Засіб для усунення та знищення бактерій, грибів, водоростей, мохів, лишайників, призначений для стін, фундаментів будівель, покриття тротуарів та інших поверхонь у промислових обсягах.
Baktēriju, sēnīšu, aļģu, sūnu, ķēpju attīrīšanas un līdzināšanas līdzeklis būvniecības apjomvirsmām, ēku sienu pamatu vietju, segumu un citām virsmām. Var apstrādāt koka, polimēra materiālu, akmens, betona, azbestcementu un metāla konstrukcijas.
Можна обробляти дерев'яні, полімерні, кам'яні, бетонні, азбестоцементні і металеві конструкції.
Teicams līdzeklis iekštelpu sienu grīdu apstrādē stiprinājumam.
Відмінний засіб для обробки від цвілі внутрішніх стін і стель. Властивості. Склад фунгі – безбарвна або жовтувата рідина з легким ніжним запахом.
Fungi sastāvs ir bezkrāsains vai viegli iesakums šķidrums ar vāju, maigu smaržu.
Рідина містить суміш хімічних речовин і добре розчиняється у воді.
Šķidrums satur ķīmiskvielu maisījumu un labi šķīst ūdenī.
Не змінює властивості основного матеріалу, що підлягає обробці, не впливає на них.
Fungi neizmaina aslodzēm ietekmi, apstrādājamā pamatmateriāla īpašības. Iedarbojas tikai uz bioloģiski dzīvām struktūrām – sēnes, augi, kūkaļi.
Впливає тільки на біологічно живі структури – гриби, рослини, комахи. Швидкий час дії.
Līdzeklim ir ātrs iedarbošanās laiks.
Склад самостійно біологічно розкладається протягом декількох годин з мікроорганізмами.
Sastāvs pats bioloģiski noēdās vairāku stundu laikā.
Застосування. Склад нанести на поверхню м'якою щіткою або пензлем.
Sastāvu fungi uzstrādā uz virsmas ar mīkstu sodi vai odi. Var klāt arī ar iztīzināšanas ceļu.
Можна наносити методом розпилення, рясно покриваючи всю поверхню складом фунгі.
Bagātīgi noklāties virsmu. Noklāt ar virsmu izturot apmēram sešdesmit minūtes.
Витримати засіб приблизно шістдесят хвилин. Потім промити оброблену поверхню чистою водою і енергійно потерти капроновою щіткою.
Apstrādāt ar virsmu nomazgāt tīru ūdeni un enerģiski nobērž ar kapronu sodi. Procedūra atkārto vairāk kārt, līdz virsmai tīra no aļģiem, sūniem ķēpjiem.
Повторити процедуру кілька разів, поки на поверхні не залишиться водоростей, моху і цвілі.
Sastāvu nedrīkst klāt uz pārtikas produktiem un uz neaizsargātu cilvēku ādu.
Склад не можна наносити на харчові продукти і незахищену шкіру людини. Витрата. При використанні в якості засобу від цвілі середня витрата складає один літр складу на чотири квадратних метри.
Lietojot kā pretpelējuma līdzekli, patēriņš ir vidēji četri kvadrātmetri ar litru sastāvu.
Зберігання. Зберігати тільки в оригінальній упаковці, в закритому, прохолодному і добре провітрюваному вогнестійкому приміщенні.
Uzglabāt tikai oriģinālā iepakojumā, slēgtā veidā, vēsā, labi provietojamā ugunsdzēsīgā telpā.
Заходи безпеки.
Materiāls sargājams no saskarsmes ar bērniem.
Берегти від дітей. Безпосередній контакт може викликати почервоніння шкіри і пошкодження очей.
Tiešā saskarsme var izraisīt ādas apsākumus un matu bojājumu.
При роботі з антибактеріальним фунгіцидом фунгі необхідно використовувати захисний одяг і гумові або полівінілхлоридні рукавички, взуття та фартух, використовувати респіратор для захисту дихальних шляхів.
Strādājot ar antibakteriālo fungicīdu sastāvu fungi, lietot darba aizsardzības ģērbu un valkāt gumijas vai polivinilhlorīda aizsardzības apavus un Lietot respiratoru elpošanas ceļu aizsardzībai, kā arī noteikti lietot aizsardzbrilleles ar sānu aizsegiem.
Також обов'язково використовувати окуляри з бічними щитками.
Labus veiksmes darbiem!
Успіхів у роботі!